Очолювали святковий парад ветерани спорту, учасники естафети олімпійського вогню в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, які принагідно одягли свою тодішню форму та взяли смолоскипи, аби вкотре якомога більше наблизити ту пам'ятну для кожного окремо та для всієї країни подію. Один із них – Микола Хоружий, лікар за освітою і активний спортсмен за характером.
Я в своїй спортивній кар'єрі мав багато змагань різного рівня, союзного, міжнародного, але цей день запам'ятався як, мабуть, самий яскравий день моєї спортивної кар'єрі.
Для хмельницьких та нетішинських дівчат-боксерок тридцяті літні Олімпійські ігри особливі, бо до їхньої програми нарешті включили жіночий бокс, три вагові категорії. Наших спортсменок, які, як і всі спортсмени, мріють колись потрапити на такий форум, на відкритті Дня олімпійського бігу нагороджували за вагомі здобутки в національних та міжнародних змаганнях. Грамоти отримали і дівчата, які першими спробували, які вони кулаки суперниць усієї Європи.
Ми з Світланою Тертичною були перші відкривальці на чемпіонату, на чемпіонаті Європи. Він ще відбувався в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому році.
У нас є чемпіонат світу, чемпіонат Європи, в яких ми можемо брати участь, там перші номери України.
Нагородили, крім учасниць європейської першості, чемпіонок та призерок України, нетішинського тренера відділення жіночого боксу Анатолія Грушина, президента Федерації Андрія Чумакова та тренера Володимира Карвана. А потім грамоти за активну пропаганду олімпійських ідей вручили секретарю обласного відділення НОК Віктору Флентіну та ветеранам спорту, які знаходять час і можливості займатися фізичною культурою і допомагати в цьому іншим. Саме наші славетні ветерани спорту і стартували першими. Бігли підтюпцем, фінішну лінію перетнули майже одночасно. Чого не скажеш про учасників забігу трирічних атлетів, в якому перемогла Катя Крушинська. Прагнули перемог і атлети-школярі, які не вважали свою участь прогулянкою. Втім, організатори сподівалися більше на масовість та активну участь різних вікових груп.
Тут різні вікові групи здійснюють пробіг. Ось, ми бачимо багато перехожих, які йдуть, вони дивляться, вони бачать, наскільки молоді люди, наскільки вони сильні духом. Вони це, звичайно, сприймають, а це і є пропаганда здорового способу життя.
Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.